Дощ, сніг, ожеледиця, плюсова температура та мороз. Усе це могли спостерігати рівняни впродовж тижня. За словами синоптиків, такий процес перепаду температур та зміни погоди природній та нормальний для нашого регіону та цієї пори року. Втім, є чимало людей, на яких зміна погоди впливає негативно.
Деякі люди кажуть, що немає метеозалежних людей, там що настрій і самопочуття не залежать від погоди, але це кажуть тільки ті, хто не метеозалежний. Як це дощ, сонце, ну сьогодні особливо дуже хаотична погода, то я думаю, що дуже багато людей себе відчувають не дуже добре.
Я не знаю, можливо, це з настанням вісімнадцяти років трохи іноді сустави крутить в коліні.
Хочеться замотатися в пледик і випити какао.
Ну, трошки бувають магнітні бурі, трошки голова болить часом.
Бо вже возраст такий, вже на восьмому десятку то буває все.
Запаморочення, біль у суглобах, загострення хронічних захворювань та безліч інших симптомів. Так іноді почуваються люди, на яких впливає зміна погоди. Медики кажуть, якщо ви вразливі до перепадів погоди, звертайтесь до лікаря.
Звісно, що зміна погоди буде впливати на здоров'я людини. Особливо це будуть відчувати люди, які мають хронічні захворювання, чи серцеві, чи легеневі. Наприклад, люди з бронхіальною астмою будуть відчувати погіршення свого стану на зміну температурного компоненту. Люди із серцевими захворюваннями можуть відчувати зміни атмосферного тиску.
Та все ж є універсальні поради, які допоможуть перенести сезонні зміни легше.
При погіршенні стану найперше це обов'язково звернутися до лікаря. І з профілактичною метою, що ми можемо робити, це вітамінотерапія, повноцінне харчування, повноцінний питний режим, прогулянки на свіжому повітрі, режим праці, відпочинку.
Та от такі зміни погодних умов впливають не лише на фізичний стан. Сезонна депресія. Такими словами люди часто пояснюють погане емоційне самопочуття. За даними американських науковців, вона і справді існує. Втім, у жодному разі не варто займатися самолікуванням та призначати собі діагноз. Натомість треба звернутися до фахівців, які допоможуть виявити хворобу та підберуть метод лікування. Сезонна депресія та поганий настрій через зміну погоди – це різні речі. Як пояснюють психологи, нестабільна погода впливає на психоемоційний стан чималої кількості людей.
Це підвищення тривожності, збільшення апатії, зниження настрою. Часом це можуть бути емоційні качелі, ситуація в країні, вона теж впливає. Не можна сказати, що це один лише фактор впливає на настрій. Прокидаюсь, бачу там вітер, темні хмари за вікном. Ну, це точно не провокує для хорошого настрою. І тут питання з тим, як вона з цим справляється. Якщо ви знаєте, що ви до цього підвладні, попіклуйтесь, ну, тобто, да, там, Їжі, теплоти, зручності фізіологічного комфорту, вдягайтесь тепліше. Досить такі стандартні поради, але ви мусите їх врахувати, ну, бо окрім вас ніхто про те більше не попіклується.
За прогнозом синоптиків, вже з наступного тижня буде сніг, який, ймовірно, затримається надовше. Тож будьте готові та турбуйтесь про своє здоров'я. Тетяна Міщинська, Богдан Круб'як та Денис Коломис, телеканал ай ті ві.